Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Підтримка України від світу зростає, а Росія дедалі швидше йде на дно за руським кораблем. Хоч і сучасної зброї у них стає чимраз менше, резерву ще вистачає для того, щоб атакувати Україну з повітря, каже генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. Найбільший запас ракет Ес триста.
Ну і залишаються ще, так, скажімо, калібри. Найменше нижче недоторканого запасу калібр ракети до іскандерів. Ну і потім старі ракети ще з радянських часів.
Після тривалої перерви окупанти накопичили ракети. Від початку травня Україну масово атакували більше десяти разів. Ігор Романенко пояснив, що на Росії істерика через страх українського контрнаступу. Тому окупанти намагаються влучити по військових об'єктах та цивільній інфраструктурі. Завдяки оборонцям неба більшість ворожих цілей знищують.
Противник весь час міняє тактику, намагаючись виявити наші системи протиповітряної оборони та найбільш вразливі місця всередині України. Але і сили оборони на місці не стоять.
Україна може збивати і розхвалені росіянами кинджали. Міністр оборони Олексій Резніков коментував у Твіттері обстріл рашистів у ніч проти шістнадцятого травня, коли П П О знищили одразу шість аеробалістичних ракет. І натякнув, що, ймовірно, у Путіна залишилося сімдесят три кинджали. Попри санкції, Росія ще може виготовляти зброю і поновлювати резерви. У Головному управлінні розвідки Міноборони України підрахували. За місяць рашисти можуть клепати близько двадцяти п'яти калібрів, тридцять п'ять ракет Х сто один, два кинджали та п'ять іскандерів М.
Вони знаходять шляхи обходу, контрабанди, підставних країн, підставних компаній і так далі. Але так чи інакше, безумовно, кількість виробляємих ракет значно знижилась.
Найближчим часом росіяни не зможуть виробляти більше зброї, каже військовий експерт Михайло Притула. За його словами, через великі поразки та втрати на полі бою у вищому військовому керівництві Р Ф назріває конфлікт. Це може призвести і до розколу Росії.
Треба сподіватися на внутрішні конфлікти в Росії. Тому що чим буде менше корму, тим більше буде суперечок між верхівками різних кланів у Москві. Життєві інтереси Верхівок російських кланів, вони врешті-решт призведуть до е, конфлікту і зміни влади в Кремлі.
У рашистів ще є можливість атакувати українців. Попри провали, вони досі сподіваються на перемогу. Але поразка Росії неминуча. Статистика Генштабу Зе Ес У за кількістю нових пакетів, а також героїзм українців цьому підтвердження.
Ну, сходят украинцы в контрнаступление. Ну, даже если они где-то что-то вклинятся и продвинутся, это ни на что не влияет. Вообще.
Но, видите, идиоты считают иначе.
Вообще ни на что не влияет.
В С У и вооруженные силы вообще, вообще ну, силы обороны Украины не ведут боевые действия на территории России. Ну, тут есть момент очень важный, который я всегда говорил, его нужно не забывать, что любая военная цель Российской Федерации, где бы она ни находилась, является легитимной целью с точки зрения международных как бы, вот, да, регулирующих вот, установок, это Женевское гуманитарное право и так далее. Вот и все. А дальше все зависит от Генштаба и властей Украины, как они решат вот, реагировать на ту или иную ситуацию. Я не думаю, что будет какая-то озабоченность Запада. Они прекрасно понимают, знают, что происходит. Более того, много раз озвучивалось, что то, как Украина сражается за свою свободу и независимость, возвращение границ девяносто первого года, это дело только самой Украины. Вот. Просто очень, очень важный момент, тоже он не всегда проговаривается, но он, он крайне важен, то что война, как бы ни, она неуспешно шла для России, какие бы у нее ни были большие там поражения, Харьковская, Херсонская операция, остров Змеиный, битва за Киев, все эти битвы проиграны, да, Лиманская операция, битвы проиграны. Вот. В конечном итоге, как бы все плохо не было, война идет на территорию Украины, разрушается Украина, страдают украинские города, разрушается и горит украинская земля, минами засеивается украинская земля. И это всегда как бы успокаивало Кремль. Ну хорошо, у нас там дела не очень, но, но как бы война там, там, она как бы за гранью. А вот мы видим, что игра не в одни ворота. Война приходит на территорию России.
В связи с тем, что мы не создали буферную зону пограничную на территории противника, нужно создавать тогда внутри страны. Ничего в этом нет такого, вот абсолютно ничего.
Раньше пугали, я напомню, что, не дай бог, если в Крыме, в Крыму хоть что-нибудь там взорвется, сразу там ядерное оружие, красные линии, судный день, словами Медведева, он там твит этот удалил и так далее. Вот. Ну а сейчас западные те же партнеры Украины говорят открыто, да, Крым, территория Украины, конечно же, можно наносить удары и в том же Крыму и так далее. Мы видим, что Россия только блефует. То есть все, что она всегда заявляла, удары по центру принятия решений, уничтожение поставок, там якобы это, это все, удары по Крыму оккупированному и так далее, все оказалось блефом. Ну, мы видим, что и в том числе и боевые действия на территории России, это тоже блеф и так далее. Вот, вот и все. Что будет? Ну, озабоченность будет, и террор будет. Вот. Ну, как сказать, шутка уже есть, что они войну объявят. Ну, пусть войну объявляют, да.
Откуда такая паника? Вы чего опять разгоняете? Что такого произошло? Да, проблема, но это война.
Наразі ми спостерігаємо за посиленням закликів щодо переговорів. Тож цей мирний саміт, чи є це фактично спробою підштовхнути якимось чином Україну до переговорів і якою є позиція європейців щодо можливості діалогу з Р Ф?
Щодо можливості діалогу з Росією, то я би сказав, що на цьому етапі якихось конкретних надій на це чи якихось чітких заяв про можливість прямого діалогу з Москвою про припинення війни в Україні, таких наразі не чути. Але ми можемо бачити, що є міжнародні приготування умов для можливих таких міжнародних радше переговорів про припинення війни і про умови для миру, якщо ці умови будуть створені, можливо, внаслідок очікуваного українського контрнаступу. І вже зараз ми знаємо, що французький президент Еммануель Макрон запропонував у листопаді форум миру у Парижі використати як платформу для міжнародних переговорів. А також сьогодні представник Данії заявив, що його країна готова такий форум провести навіть раніше, у липні. І він, до речі, говорив тут про потребу залучення якомога ширшого кола країн. Ось його слова.
Vi støtter Ukraine, har gjort det fra dag et, men det er klart, at hvis
Ми підтримуємо Україну з першого дня, але зрозуміло, що для того, аби така ймовірна міжнародна зустріч принесла результати і досягла поступу, то це має бути не просто зустріч держав, які весь час стояли на боці України. Необхідно зацікавити та залучити такі держави, як Індія, Бразилія та Китай. А якщо Україна зі своїми друзями, включаючи Данію, досягне успіху в цьому, і якщо Україна вважатиме, що настав час для проведення такої зустрічі, це було б чудово. І тоді Данія, очевидно, хотіла б приймати таку зустріч у себе.
Одним з кандидатів на роль мирного посередника є Бразилія. На саміті в Хіросімі була запланована зустріч президента Зеленського з президентом Лулою, але вона так і не сталася. Чи є інформація, чому Зеленський таки не зустрівся з Лулою?
Ну, насамперед, я б сказав, що Бразилія, можливо, є серед претендентів, тобто серед бажаючих бути посередником в таких можливих переговорах, радше, ніж кандидатом. Можливо, набагато потужніше тут виглядає, наприклад, Франція, яка сприяє мирним зусиллям, дипломатичним зусиллям України, забезпечивши, наприклад, літак для українського президента, яким він подорожував спочатку на зустріч саміту арабських країн, а потім до Японії на саміт Сімки. Зустріч не відбулася, як кажуть, з обидвох сторін через якісь непорозуміння щодо планування, але явно, що президент Лула був незадоволений, засмучений, як він сказав, тим, тим, що сталося. А щодо посередництва, то попри такі проблеми є, є розуміння того, що Бразилія, Китай, інші країни могли би відіграти певну роль у таких можливих переговорах.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.